Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, Росії та новинами. І почнемо із того, що Трамп не перестає робити дедалі більше нових заяв. Сьогодні він сказав, що не бачить жодного шансу, щоб Україна вступила в НАТО.
Я не бачу, щоб країна в становищі Росії могла дозволити їм Україні, просто в їхньому становищі дозволити їм вступити до НАТО. Я не бачу, щоб це сталося.
І як видно, Трамп говорить про те, що Росія не дозволить Україні вступити в НАТО. Але як це коментувати, думаю, ви знаєте краще за мене. А Келлог заявив, що територіальні втрати України будуть зафіксовані в угоді. Тим часом на фронті бої не припиняються, і почнемо відразу з Покровського напрямку, оскільки тут, навіть незважаючи на зниження загальної активності, все одно найбільша кількість штурмів. Окупанти намагаються прориватись у Звірове, штурмують село Промінь, Єлизаветівку і навіть заявили про взяття під контроль села Водяне Друге. Українська сторона не підтверджує цієї інформації, тому поки що за добу нових змін по лінії фронту немає. У Сіверському напрямку окупанти продовжують атаки на Васюківку, штурмують Білогорівку та Верхньокам'янське, але З С У поки що вдається відбивати всі атаки і за добу змін немає. А тим часом в Україні вже думають про вибори, і головний сержант З С У заявив, що ухилянти не повинні голосувати на виборах.
Має бути перша парламентська, президентська, місцеві. Хто про це має сказати? Нагадаю, в Конституції не визначено, немає такого поняття вибори після воєнного стану. У нас є величезна прогалина. Друга частина. А хто сказав, що не буде використовувати Московія гроші на цю виборчу кампанію? Подивіться, що витворялося в Молдові на останніх виборах, які були підкупи в Молдові. Чи є в нас законодавство, яке може обмежити це? Ні, немає. Як будуть використовувати медіаресурс, фінансовий ресурс? Як забезпечити вибори для того, щоб взяли участь військові? Нагадаю, це майже мільйон сьогодні армія. Як забезпечити виборчий процес людям, які внутрішньо переміщені, людям, які, а це майже сім мільйонів, за кордоном українці зараз. І в мене величезне запитання, а ухилянти також будуть голосувати і вибирати нам владу?
У Куп'янському напрямку активність збільшилась, окупанти прориваються до Кіндрашівки, штурмують Петропавлівку, прориваються в районі Піщаного, Новоосинового і йдуть бої на полях в районі Степової Новосілки. Змін за добу немає, але бої не припиняються. Також повідомляється, що Україна ще аналізує пропозицію С Ш А, тому Зеленський і не підписав документ і зробить це у Мюнхені під час зустрічі з віце-президентом С Ш А.
Україна все ще аналізує пропозицію щодо рідкісноземельних корисних копалин. Остаточну відповідь нададуть в Мюнхені під час зустрічі з віце-президентом С Ш А Ді Венсом.
У напрямі Часів Яру продовжуються бої в центральній частині міста, але нових успіхів росіяни не досягають і за добу лінія фронту не змінилась. У Курському напрямку контрнаступ росіян продовжується, але жодних нових успіхів вони не мають, але за добу лінія фронту не змінилась. Шольц також зробив заяву.
Шольц закликав Бундестаг запровадити у Німеччині надзвичайний стан через останні заяви С Ш А щодо України.
Канцлер Німеччини запропонував Бундестагу терміново ухвалити резолюцію про визнання війни в Україні надзвичайною ситуацією, що дозволить виділити додаткові кошти на оборону без шкоди для інших державних витрат. Він також запропонував реформувати боргове гальмо, виключивши військові витрати з розрахунку держборгу, щоб забезпечити довгострокову підтримку Україні та зміцнення обороноздатності Німеччини. Канцлер підкреслив, що жодні рішення про мир не можуть ухвалюватися без участі України та Європи, а капітуляція України загрожує безпеці всього континенту. Мирна угода має гарантувати суверенітет України та довгострокову стабільність.
Як видно, всі б'ють тривогу і всі незадоволені тим, що відбувається, тому що якщо називати все своїми іменами, то те, що відбувається, це практично капітуляція. І те, що Трамп продовжує вести переговори без України та Європи, вкотре доводиться тим, що вчора ввечері повідомлялось про черговий літак із Вашингтона до Москви.
Нещодавно до Москви прибув спеціальний транспортний літак В П С США Gulfstream С тридцять сім Б. Цей літак призначений для перевезення дипломатичних делегацій, а також високопоставлених урядовців і чиновників Міністерства оборони.
Загалом переговори йдуть активно, а ми поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події і про що буде домовлятись Трамп із Путіним. У Херсонському напрямку окупанти поки що активність знизили і жодних нових атак не проводять, а обстріл правого берега періодично триває. У напрямку Курахового окупанти продовжують просуватись, і тут погіршилась ситуація в районі Дачного. З С У повідомляють, що ситуація катастрофічна і їм доводиться відступати. Але незважаючи на це, ще тривають бої за Улакли, Константинополь та Андріївку. І тут росіяни намагаються вирівняти лінію фронту максимально швидко, тому штурми не припиняються. У напрямі Борової окупанти штурмують Богуславку, прориваються біля Лозової, штурмують Копанки, а південніше прориваються по полях в районі села Макіївка. Але поки що жодних змін по лінії фронту немає, і З С У атаки вдається відбити. І Зеленський сказав, що якщо Росія розпочне нову війну, то сто тисяч американців, які перебувають в Європі, воюватимуть проти Росії.
Я вчора я сказав, коли ми говорили з міністром, я йому сказав, що ви знаєте, що є ваші американські бригади, це натівські війська, і вони знаходяться на території Європи. І якщо буде вторгнення швидке, а якщо воно буде, воно буде швидке. І, і ваші військові будуть воювати. І ми не можемо говорити тільки про profits, тому що так, ну, ви знаєте, фінансисти, вони кажуть, ну, в чому profits? Так, interests, а in English. Я йому кажу, а, а зберегти просто життя ваших людей, тому що там десь, не знаю, десь сто тисяч контингенту американського в Європі знаходиться, просто вони будуть воювати.
І не всі виживуть. Тому що, ну, тому що це війна і тому що це русські.
Як видно, він прямо сказав, що проти росіян вони не потягнуть. А свою думку з приводу цієї заяви обов'язково напишіть в коментарях. У харківському напрямку поки що ніякої активності немає, і окупанти проводять обстріли без наступальних дій. І навіть у Вовчанську поки що бої припинились, і лінія фронту без змін. У Запорізькому напрямку окупанти збільшують активність та намагаються штурмувати Щербаки та Кам'янське. Також проводять велику кількість обстрілів, але за добу змін немає. Тепер перейдемо до Торецького напрямку. Тут окупанти штурмують Щербинівку і прориваються за Торецьк в районі Териконів. Але поки що З С У закріпитись їм не дають, і за добу лінія фронту не змінилась. А Британія вже закликає відправити свої війська до України.
Примус України до поступок стане найбільшою зрадою з часів поділу Польщі, заявив британський політик Дейві на тлі відмови С Ш А надати Україні гарантії безпеки. Лідер ліберальних демократів Ед Дейві заявив у британському парламенті, що примус України до передачі території Росії стане найбільшою зрадою з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Він підкреслив, що зараз критично важливо зміцнити позиції України.
У напрямі Лимана окупанти штурмують Новолюбимівку, село Колодязі та Ямполівку. Тут, незважаючи на те, що їм вдалося розширити контрольовану територію навколо села Іванівка, далі просуватись їм не вдається, і З С У не підпускають їх ближче до Лимана. За добу лінія фронту не змінилась, а в районі Великої Новосілки окупанти змогли просунутись до села Бурлацьке, і З С У описують ситуацію так.
Ворог після відновлення та накопичення сил почав рух північно-західніше від Великої Новосілки. Зараз тут по факту у нас недостатньо сил, тому противник цим користується та займає наші позиції крок за кроком. Зараз орки активно наступають у бік Чела, Новосілка та Привільне. Також хряки відновили рух у бік Розливу. Наші козаки їх зупинили, відпрацювавши по укриттях, техніці та м'ясу. Загалом було знищено шістнадцять орків та одна броня.
Загалом росіяни знову продовжують просуватись, хоча й зазнають великих втрат. А що ви думаєте з приводу того, що сьогодні відбувається? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. І на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.